Із чинних гравців «Динамо» Віталій Буяльський є лідером киян за кількістю голів у єврокубках. На рахунку хавбека 14 точних ударів. Він ділить восьму сходинку з Леонідом Буряком. Хто ж найбільше забивав за «Динамо» в Європі? Відкриває топ-5 Олег Гусєв, який оформив 22 м'ячі. Більше половини він забив у Кубку УЄФА та Лізі Європи, у тому числі у ворота Ман-Сіті. На один більше – 23 має Максим Шацьких. Всі ці голи узбецький форвард оформив у Лізі чемпіонів, ставши найрезультативнішим азійцем турніру. Його змогли перевершити троє динамівців. 24 голи на свій рахунок записав Олег Блохін. Головна легенда киян відзначалася у чотирьох різних турнірах. Особливо пам'ятними є три голи Баварії у Суперкубку УЄФА 75. Друге місце посідає Андрій Шевченко – 25 голів. З них 22 у Лізі чемпіонів. Шева засмучував чимало топ-команд, а у ворота Барселони навіть оформив хет-трик на Камп Ноу. Втім, до лідера рейтингу Андрій не дістався. Там його партнер по «Динамо» кінця 90-х Сергій Ребров. 31 гол в Європі. І всі винятково в ЛЧ. Найбільше чинний тренер Аль-Айну наколотив Баррі Тауну. 4 голи у кваліфікації. В групі ж від нього страждали Барса, Баварія, Реал, Юве та Арсенал. Тож саме Ребров забив за «Динамо» найбільше євроголів за всі часи, тоді як